Доброго дня, малята! Зовсім скоро в нас свято Великдень. До цього свята в Україні печуть пасочки і фарбують крашенки. Давайте і ми з вами зробимо пасочку, але не з тіста, а з пластиліну. Для цього ми візьмемо пластилін коричневого кольору для пасочки, білого кольору для глазурі, різнокольоровий для присипки. Синій візьмемо пластилін і зробимо тарілочку для нашої пасочки. Так, беремо коричневий пластилін, е, розкачуємо між долоньками, формуємо пасочку. Потім ставимо його на дощечку, беремо білий пластилін, притискаємо його пальчиками, робимо глазурь. Ось така у нас вже гарненька пасочка. Беремо різнокольоровий пластилін, кладемо на дощечку і тонесенько розкочуємо. Ось так. Прикрашаємо нашу пасочку. Беремо синій пластилін, робимо тарілочку. Притискаємо пальчиками. Ось така гарненька у нас тарілочка і гарненька пасочка. Всім до побачення!